Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Чернівці, Буковина, вісімнадцяте серпня сьогодні. Мої огірки в такому стані. Бачите, пішла вже плямистість, хворіють. Багатьма листочками я роблю ось так. Обробку від хвороб я вже робити не буду. Отакі листки просто вириваю і викидаю по можливості. От. Частина огірків родить. Не такі очікування, як я думав. Бо там були самозапильні і бджолозапильні, але ось наша сіточка зараз. Бачите, що виходить, що затіняюча сітка, воно йде до гори. Ось такі має кучу таких листків, але верх ще щось планується родити. Тому зараз буду затіняючу сіточку збирати, скручувати, бо такої спеки жари немає. Бачу, воно тягнеться до гори все. От. Є по чуть-чуть там по кілька гірочків, щось збираємо. От. Але самозапильні той ряд. Ну, бачите, ось так тут нема що грішити, по чуть-чуть є, нам вистачає. Але ось цей рядок, що тут самозапильні, так як я вже озвучив, що ми пересад... дружина пересаджувала їх кілька разів, вроді би і, скажімо, я ті верхівки обривав, чеканив, бачите, якщо є, бачите, обірвав там, там, ну, збираю вже по кілька гірочків, щось з'являється, але знизу одні пустоцвіти. І фактично цілий ряд майже майже пустий. Щось по чуть-чуть є, але тут взагалі все тягнеться до гори, тому ось бачите, сіточку знімаю зараз. О, ось такі о маємо. Такі о. Ось такі. Обробку проводити не буду, ще раз кажу. <clears throat>